Доброго дня, це Яна із ZrobiSama.com.ua і ви дивитесь відеопроект по виготовленню міні альбому. Отже, у цьому відео я покажу вам, як можна розрізати ось цей пластиковий конверт для використання у альбомі. Я використовую ножиці від Tim Holtz, це є Precision Scissors із дуже гострими кінчиками, і, в принципі, вони доволі зручні і, що головне, гострі. Розрізати файли я починаю зазвичай, відрізаючи ось цю смужку, яка служить для кріплення у альбом. Тобто на ній я практикуюся, а тоді вже переходжу до інших конвертів. Давайте я приближу і покажу вам це детальніше. Як бачите, <clears throat> шов тут відносно широкий і зробивши розріз посередині, можемо залишити файл непошкодженим. Так, цю смужечку ми зрізали, і як бачите, файл далі залишається цілим, тобто ми не розрізали ось цей шов. Аналогічним чином ріжемо далі. Спочатку я розрізаю, тобто не спочатку, а далі я розрізаю ось так от. Тобто, якщо у мене конверти відкриваються зверху, я роблю розріз зверху, а потім вже розрізаю збоку. Тут можна розрізати, в принципі, безпосередньо під ось цим швом, оскільки зверху шов не потрібен. Тут є отвір для вставляння паперу у конверт. Тобто можна розрізати або під швом, або так само, як з цієї сторони, робити розріз посередині цього шва. Так, це розрізане. Перевіряємо цілісність цих конвертів. Знову ж таки, вони цілі. І відрізаємо ось цей. Знову ж таки, робимо розріз якраз по центру цього шва.
Ось, шов, в принципі, доволі міцний, тому він не повинен розійтися. Перевіряємо цей конверт, він також залишився цілим. Ось, і аналогічним чином розрізаємо усі інші конверти. Ось, і цей конверт готовий, розрізаний. Аналогічним чином розрізаємо усі інші і отримуємо ось такі файли для міні-альбому або, в принципі, будь-якого іншого проекту. Єдине, що я не раджу робити, це я не раджу різати ці файли ножем під лінійку. Краще скористатися якимись ножицями, можливо, навіть манікюрними ножицями, якщо у вас немає ось таких або їм подібних, але в жодному разі не ножем і лінійкою. В принципі, можете спробувати, але я не пробувала, тому я не знаю, який буде результат. Ну, поки що це все. Дякую за перегляд!